Я ще тут лишу.
Так, тут.
Микола Вікторовичу, е, я прошу вас до слова з інформацією про себе, про м, бачення ваше як керівника потенційного, е, директора підприємства. Будь ласка.
Так, всім доброго дня, В'ячеславівна, шановні члени комісії. Я сам перед хотів би роздати, з вашого дозволу, чи може ви роздайте людям. Я такий набросочок собі зробив, щоб ви ознайомилися. Це буде проще з питаннями. Все, все, все. Ще одне. Це буде проще спілкуватися, якщо будуть якісь запитання до мене. Це коли був об'явлений конкурс на заміщення вакантної посади, я також зібрав свої документи і подав, і вирішив приймати, прийняти цю участь. Тому що мені як хмельничанину і як громадянину України не, не байдужа доля нашого комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький», який вже кільканадцять років не працює і зведений до такого стану, що вже підійшло до такого питання: або він буде працювати, або він не буде працювати. Е, я маю бажання працювати на цьому підприємстві. Я от накинув, ви всі бачите наяву е, такі, скажімо, способи виходу, що е, я би предприйняв би в першу чергу для того, щоб поступили кошти. Не скажу великі кошти, а ну, які поступлять кошти, і плюс кошти обласної ради, які будуть залучені також. Таким чином вийти з такого кризисного стану. Підприємство, воно для міста, як і для, об... і для області, воно є дуже важливим, тому що сполуч... воздушного сполучення в нас на сьогоднішній день немає, тільки автомобільний і железнодорожний зв'язок. А це відкрило би і робочі місця, скажімо, і надходження сплати податку.
Що, що потрібно зробити? Не зна-, не знаю, можливо, є якісь поправки, ви це бачите. У мене от складена така схема, як ми маємо з цього положення виходити. Якщо щось незрозуміло, будь ласка, задайте, і я думаю, що на кожне питання, яке буде, я постараюсь вам дати невичерпну, вичерпну відповідь.
Тобто ви якби озвучити от цю вашу схему, прокоментувати бажання не маєте, чи може все-таки прокоментуєте?
Ні-ні, я, я прокоментую, да. Якщо, то я...
Я думаю, для того, щоб якось склалося враження про ваше розуміння процесу, да, вам потрібно Ну, давайте, а то ми так бачимо, а якби
Тут... То давайте я пройду спочатку від А до Я, а ви тоді задасте питання, да. Дивіться, одним із самих перших таких заходів е, я бачу то, що на сьогоднішній день в нас е, можна було би сформувати, зробити е, митний термінал, перенести, на, перенести його на аеропорт. Щоб туди заїжджали грузові автомобілі, розмитнювалися, збереження грузу і все це один із важливих таких заходів. І він би приніс би кошти немалі для відновлення аеропорта. Но, да, є, можуть бути питання по цьому, по цьому, по цьому іменно предложенню. Но я думаю, що це питання можна рішити. Самі ми не рішимо, але з допомогою обласної ради це питання, я думаю, ми можемо підняти і щоб його вирішити. Но в основному на відновлення оцього питання, що я сказав, там йдуть кошти для того, щоб зробити офісні приміщення, зробити ремонт, значить, повинна бути якась зроблена, скажімо, кошторисна документація або яка організація це буде виконувати, щоб його просчитати, і тоді вже можна говорити про яку суму і чи це, в який термін це можна буде виконати. Власні, основні, основні, остальні параметри, основні такі моменти йдуть, я рахую, що це можна вже отримувати власні кошти без отримання допомоги. На території порта є складські приміщення. На сьогоднішній день, щоб вони пустували, я думаю, що це є недоцільно, нераціонально, а треба шукати, кому здавати його в оренду. Також може бути, також один із фактів надходження коштів може бути то, що є на території аеропорта, стоїть два Ан двадцять чотири, вони вже там зберігаються певний період часу, і чи є договори оренди, чи немає, на сьогоднішній день я не володію тою інформацією, але це теж оренда за такі літаки там складала би немаленьку суму, я думаю. Теж би поступали, це можна рахувати, це вже власні кошти, які поступали на аеропорт. Також є Ан два, їх є певна кількість, від шести до восьми штук. Чия це власність на сьогоднішній день мені невідомо, але вони в якому стані, я теж вам не можу сказати, але розібратися з цим, чи вони є, можуть бути як оренда, ну, орендувати, плату брати як за оренду зберігання, чи за стоянку, це теж питання, яке б сразу, один аргумент, який би сразу надавав би підприємству власні кошти. Далі. Аеропорт розташований в дуже хорошому географічному положенні, в такому, що якраз майже попід самі ворота аеропорта йде об'їзна дорога вантажного транспорту. В окрузі, ну в ближайшому окрузі по об'їзній дорозі міста Хмельницького, великої стоянки, де могли би стояти, крім заправочних станцій, автомобілі такої категорії немає. А там воно було б і охраняємо, так як територія охраняємо, це є одна із перспектив надходження коштів брати за стоянку автомобілів. А якщо буде стоянка автомобілів, можна розширяти інфраструктуру. Тобто люди, можливо, мелкий якийсь ремонт автомобілів, це вже буде, ну, з часом подивитися. Так не можна зразу поділити, що, і сказати, що от зробиться то-то, то-то. Воно все йде, як говорять люди, апетит приходить во время їди. Далі. Е, ну, ще я бачу, можна розвивати таку структуру, як е, здача е, офісних приміщень не під, не під е, термінал, а офісних приміщень, якщо буде термінал, значить будуть брокери. Це теж там, як буде п'ятнадцять-двадцять фірм, то повірте мені, по кількості людей це вже є велика кількість. Ну, вкратце так, коротко все, скажімо так.
Тобто ви все сказали, якби, що, що мали бажання сказати.
Так.
Дякую вам. Дякую. Запитання, прошу.
Е, Микола Вікторович, а скільки ви плануєте залучити коштів від оренди складських приміщень і від заключення договорів по зберіганню Ан двадцять чотири двох штук?
Які кошти на Ан-зберіг... як, як, на яку суму буде заключений договір на зберігання Ан двадцять чотири? Так я зрозумів питання, то все.
Так, так, так. Це перше. І друге, і за оренду складських приміщень, скільки ви плануєте коштів взяти в рік?
Е, значить, дивіться, даю відповідь вам на перше питання. На сьогоднішній день, якщо, е, давайте візьмемо платну стоянку автомобілів. Платна стоянка автомобіль, легкового автомобіля на сьогоднішній день не менше двохсот гривень. Грузового автомобіля триста-чотириста, автобуса чотириста п'ятдесят п'ятсот. Даже брати по п'ятсот гривень у місяць за одну одиницю, тисяча, це, це вже є тисяча гривень в місяць. Вже є тисяча гривень в місяць. Це тільки, це я, ну, можна зробити і згідно експертної оцінки, тому що це є комунальна власність, це ж не буде робитися просто так, це буде зробитися експертна оцінка.
Зрозуміло, а от за оренду складських приміщень?
Згідно експертної оцінки одного квадратного метра.
Ну хорошо, скільки грошей ви ж мали вивчити питання, скільки є квадратних метрів, по скільки ви здасте в оренду,
Вони, вони на, на сьогоднішній день е, оренда одного квадр... сплата за оренду одного квадратного метра складського приміщення за межами города може составляти в пределах там, від дванадцяти, п'ятнадцяти, чотирнадцяти гривень.
а скільки там є квадратних метрів складських приміщень?
Мені такої інформації ніхто не надавав.
Добре, а скільки ви...
Я не можу вам сказати, тому що я не володію інформацією, яка площа складського приміщення, яке є на аеропорту.
Ну дивіться, я, я вважав, що це дріб'язкове питання писати оренда складських приміщень, тому що ви плануєте яку зарплату отримувати? Ну хотіли б.
Ну, за заробітну плату отримувати треба, я рахую, це за виконану роботу.
То що зразу взагалі вам не платити, поки це буде
Ні.
Скільки коштує ваша робота?
Ну, почекай.
ваша робота в місяць?
Ну, на сьогоднішній день, давайте так. Е, я не знаю ще повністю всієї структури там. Е, я не бачив тих приміщень, я не бачив, е, які, в якому...
Є оцінка вартості своєї послуги. От я вважаю, ця робота коштує тисячу доларів, так?
Як керівника?
Як як юрист.
Як керівника підприємства, так ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, на сьогоднішній день це як мінімум повинно составляти це не менше чотирьох-п'яти тисяч, не менше.
На руку.
Не менше чотирьох тисяч як керівника.
То ви, то ви нею орендою всю заробітну плату навіть не перекриєте.
Скажіть, а от бачите, ви мені задали питання, скільки там є квадратних метрів і які є приміщення. А ви знаєте, які там є приміщення?
Я вас питаю, ну ви ж претендуєте, я не претендую на
Мені не, мені не надали таку інформацію.
Біля там тисяча, півтора тисячі квадратів, тих складів скільки там.
Ну, от бачите, а ви кажете, не, не буде достатньо.
От помножте на п'ятнадцять гривень.
Микола Вікторович,
Скільки то вийде?
Так, дякую.
Микола Вікторович, чи зверталися ви, перше питання, чи зверталися ви в обласну раду із питаннями, е, щоб з'ясувати, які виробничі потужності і що собою представляє підприємство, яке ви бажаєте очолити на сьогоднішній день? Перше.
Попу... Не звертався.
Не зверталися, не цікавилися, так?
Не звертався.
Ну, тому що ви кажете, ніхто вам не надав. Ну, логічне питання, а чи хотіли ви їх отримати, а, таку інформацію?
Логічно.
Е, то і пропозиції стосовно виходу підприємства із кризи ви не подавали офіційно в обласну раду, так?
Ні.
Дякую.
Можна ще? Микола Вікторович, є така ситуація, е, на минулій сесії, на минулій чи на позаминулій, точно не пам'ятаю, на позаминулій, ми виділяли мільйон вісімсот тисяч на погашення боргів по аеропорту, так?
Так.
Ви розумієте, що аеропорт грошей не заробляє.
Е, і зарплата, то що ви хочете, її нема звідки брати. Ви будете просити обласної ради її, чи, чи де, як, як ви будете вирішити це питання?
Скажіть, ви мене, ви запитали мене, скільки я хочу мати. Я вам дав відповідь.
Ні, я розумію, тобто я ж, це наступне питання.
А на сьогоднішній день є, є ще до того всього, що я сказав, я ще можу внести таку поправку, що є ще е, таке не то, що, а що ще, які, які кількості можна отримувати, що воно дає, яку, яку кількість грошей ми принесемо, якщо заробить аеропорт сам.
Та воно нічого, нічого воно не дає. Микола Вікторович, ви розумієте, що е, змінити ситуацію в аеропорті це дуже непросто. От е, я ж багато з ким з колегами говорю, да, тобто якісь є певні думки, ідеї. Е, щоб змінити ситуацію в аеропорті, директор аеропорту має рік без тої зарплати жити, вкладувати туди свої якісь гроші і тому подібне. Це я вам говорю на сто відсотків, щоб ви розуміли. І має сидіти в Києві, з Києва не вилазити звідти, пробувати бігати по всіх міністерствах, народних депутатах, Кабміні і тому подібне, щоб витягнути гроші сюди.
Не вилазить.
Допоки грошей сюди не витягнеться, нічого з тим аеропортом не, не буде. Обласна рада максимум, що може дати, за тих десять відсотків. чотири-п'ять мільйонів. Не більше. Розумієте? І е, крім керівника е, майбутнього аеропорту, цю роботу замість нього ніхто не зробить. Ні голова е, обласної ради, ні губернатор, ні заступник, ніхто інший, ні е, начальник департаменту інфраструктури. Ну, ніхто це не зробить. Це має директор аеропорту бути до цього готовий, що це перший рік буде дуже важко, що це його майже в місті Хмельницькому не буде, що це потрібно їздити по авіакомпаніях. Можливо, вони запропонують якийсь е, цікавий варіант, е, як додаток до бюджетних грошей, розумієте? Тобто, я хочу, щоб ви просто це розуміли. Це
Е, я не то, що розумію, я це пройшов. Я це пройшов. Я працював в державному підприємстві, то я знаю, що таке не вилазити з Києва. Що таке взяти заборгованістю мільйон вісімсот?
я нема вже, вони погасили, слава Богу, не може.
Ні. Що таке взяти підприємство, прийти з мільйоном вісімсот і через два роки звести його на вісімсот тисяч. То я знаю, що таке не вилазити з Києва і їздити по міністерствах, і де брати гроші. Теж де їх залучати, які договори заключати, яка реалізація і де шукати інвестиції.
Микола Вікторович, ви знаєте, мені це вже щось починає подобатися.
Я це пройшов трошки.
Ви хоч розкажіть, може, у вас такий досвід є, бо ми, чесно кажучи, трошки не, не, не розуміємо вас при от, от таких тільки це. Які, які кошти, яким чином ви Можете залучати? Тому що ви ж розумієте, що аеропорт потребує не, ну правильно сказав Сергій Петрович, це якби дріб'язкові речі, які можуть просто там операційну якусь ситуативну сприяти вам розв'язати, а глобальну проблему потрібно вирішувати десь на державному рівні з залученням коштів. Маєте ви такий досвід?
Я ж повторюю ще раз, я працював на державному підприємстві «Поділля Торг» з десятого року. Підприємство було збиткове. І теж посталася передо мною така проблема, що якщо її не виведеш з боргів і не запустиш виробництво, далі воно буде йти все глибше і глибше і глибше.
То скажіть, в який спосіб ви це робили?
Но ми, я вам скажу, в мене, я, я шукав закордонних інвесторів, які готові були закупляти нашу продукцію по такій ціні, яка влаштовувала і підприємство, і мали ми надходження, і ще й плюс до того робили відрахунок на концерн, бо наша не є промежуточна така організація, у нас був ще був концерн. Да, це нелегко, як от е, ваш колега помітив, це нелегко буде, це не треба буде сидіти тут в аеропорту і рахуватися керівником. Да, це буде потрібно в русі бути, як він сказав, що в аеропортах, вон Вінниця піднялася. Повірте мені, я, якщо воно би до того дійшло, би, що, ну, дойде, що дійсно прийдеться мені очолити це підприємство, то повірте мені, що таке, як Вінниця, я буду саме, саме скоріше там, тому що це він на сьогоднішній день діючий, відновлений, і там є чого й подивитися і повчитися, я так думаю, тому що на місці тут висадити я нічого не висаджу. З протягнутою рукою в обласну раду ходити можна раз прийти, більше ні. А то, що я написав, це хоча б такі кошти, які могла би витягувати заробітну плату на персоналу, який буде на даний момент присутній. Той головний бухгалтер, той керівник.
О, я хотіла почути, чи ви це розумієте, да? Чи це дійсно
І це не означає, якщо я озвучив таку суму, можливо, прийде така пора, що я її буду получати, заробляти, понімаєте? А на сьогоднішній день це ще...
У кого є ще запитання?
Два.
Микола.
Миколаївич, ну я вам скажу так, свою думку по тому, що я почув згідно вашого висновку. Ну, перше, то, що я хочу сказати, що ви поки що єдиний кандидат в, на цю посаду, який хоч що-небудь намалював, який хоч що-небудь приніс. Тобто, якщо говорити про те, що ми чули до цього часу, це було взагалі щось незрозуміло. Але в мене, в мене два питання. Перше питання. При підготовці навіть цієї схеми, скажімо, зрозуміло, що вона має дуже багато якихось певних недоліків, там, то, що стосується і власних коштів, зберігання літаків і так далі, і так далі, і так далі. Але це якась є певна ваша думка, так? Перше питання в мене до вас. А коли готували цю довідку, з чого ви брали матеріали, чи куди, можливо, чи десь дивилися, тобто, а?
Тобто консультувалися, вивчали і так далі, і так далі. Тобто, хоча б для того, щоб намалювати якусь маленьку схему. Це перше питання. І друге питання. Коли ви працювали над директором на підприємстві Поділля Торф, так, мене питання цікаве, скільки було підлеглих у вас на той момент?
Поділля торф.
Коли ви говорите про те, що ви сорок шість чоловік.
сорок шість чоловік. Це в Тернопільській області, Вінницька і Хмельницька.
Це по трьом, трьом областям.
По трьом областям, да. Потім Вінницька область відійшла, тому що там закрилася база в зв'язку з вичерпанням всіх до, ну, скажімо, торфа. І лишилась тільки Тернопільська і Хмельницька.
Зрозуміло. На перше питання.
На перше питання, да, даю вам відповідь. Е, хто в мене був консультантом? Я спілкувався з бившим директором аеропорта Курняком Анатолієм Андрійовичем. Це одна із перших, із перших людей. Я зробив, ну, в інтернет зараз зайти і побачити, що таке аеропорт, який його стан і який стан на сьогоднішній день Вінниці, Чернівець, Львова, це теж я собі зробив, щоб мати, зрозуміти, куди я йду, все. А по-друге, схема, ви зрозумієте, моя така от бачення, що е, є територія, є е, ще й охороняема територія, е, то е, мені здається, будь-який спосіб буде ефективним, якщо він приносити буде якісь кошти прибутку. Любий спосіб.
Зрозуміло, дякую.
Члени комісії, маєте ще запитання до кандидата?
Немає.
Немає. Громадськості немає. Е, дякую, Микола Вікторович. Прошу зачекати Верховну Раду.
Все. Дякую вам всім за увагу.
Камеру заберіть, передайте Морозу.
Ні, ні, зараз зайде, зараз зайде. А, ні, буде чути, що ми з вами говоримо.
Конечно, ви зараз
Заберіть, заберіть, заберіть камеру. Будь ласка.
Не віддавайте, не віддавайте.
Так.
До речі, пан Мороз щойно телефонував, питав, чи якщо він підпис виконав Павла, чи якусь цибулю.
Де Мороз?
Десь вроді
Ваша камера.
Да, дякую.
Зараз.
Е, це.